Який ранок сьогодні в Херсоні? Як ніч минула? Чи дали вам поспати хоч трошки окупанти?
Ви знаєте, да, сьогодні е, якось тихіше набагато. Три дні от цього блекауту е, напережив, напереживалися, настресувалися, е, тому що не, не дуже люди довіряють тому, що пишуть в соцмережах і заспокоюють нас, що буде завтра там світло, післязавтра, але ми все ж таки були підготовлені до того, що таке може бути, бо ми на лінії фронту, тому... Е,
Слухайте, як ці, як ці три доби, до речі, минули блекауту? Бо з вами так сильно не було зв'язку.
да,
Розкажіть, як це в принципі?
ну, у нас було тренування, коли звільнили Херсон, да, <laughs> і ми, тому ми вже точно знаємо, що пауербанки повинні бути заряджені, що вода повинна бути за, е, заготовлена. Е, слава Богу, на вулиці невеликий плюс, то можна було винести з, з холодильника там якісь продукти на балкон. Е, насправді, хочу сказати, отут я хочу подякувати нашим енергетикам. Вчора ми з чоловіком такі сиділи і кажемо, коли нам вже дали світло, тільки вчора ввечері в нашому районі, кажемо, треба нашим енергетикам медалі, якщо їх це вмотивує далі працювати, тому що вони молодці. Знаючи, наскільки складна проблема і наскільки складна, наскільки була, було велике пошкодження, то вони впоралися за три дні, навіть швидше трошки, підключали спочатку критичну інфраструктуру, підключали дома там, де е, тільки електроплити і їм нема навіть приготувати на чому їжу. Воду дали на наступний день вже по годинах, але вода в домівках була, і це теж важливо. Вода, потім опалення з'явилося, а потім з'явилося світло. Так що зараз, поки ми тут фу сидимо, як, як білі люди, як то кажуть. Але, знаєте, висновок. Вчора сиділи, знову ж кажу, так, висновки які, чого нам не вистачає, що треба ще докупити. Висновок такий. Дайте побільше снарядів нашим З С У, щоб вони могли вчасно, паралельно, от скільки нам порушили, нехай вони рушать це в Апі. А ми, а ми переживемо.
Ну, але все одно температура, певно, впала в приміщенні десь на третій день дуже сильно.
Так, було десь, було у когось п'ятнадцять було градусів, це дуже холодно насправді, да, ну, уже дискомфорт. Ну, е, у кого є газові плити, то включають духовку і духовкою трохи обігрівається.
Mm.
Да. У нас було сімнадцять в хаті, бо у нас електродуховка, а так у людей тринадцять.
Угу.
А якщо у людей забиті вікна Д С П, бо вже прилітало, да, то там ну, десять-дванадцять градусів було.
Угу. Тобто вже дуже зимно.
Знаєте, до весни залишилося три місяці, ми почекаємо.
Це дуже-дуже хороший оптимістичний погляд. Знаєте, до речі, про, про сьогоднішню дату, перше грудня. А ви пам'ятаєте перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як ви його провели, за кого голосували? Це ще ж були вибори президента.
А ви знаєте, я голосувала за е, Чорновола. На жаль, на жаль, вибрали іншу людину.
Ви знаєте, я, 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 я ще не мав права голосу, бо то мені було ще скільки там?
А у нас, а я мала вже.
Мені ще було чи п'ятнадцять, чи шістнадцять, які то, та, мені було п'ятнадцять років, але я був спостерігачем в, в штабі Чорновола, в цьому, на, на дільниці від штабу Чорновола. Батьки мої були та, дуже активістами великими, так само його кампанії.
Жаль, що тоді вибір пав на іншу людину. Ви знаєте, насправді, от у нас зараз є можливість, ми тут поки, поки наші З С У нас охороняють і воюють з окупантами, ми тут створили культурний центр Херсонський, і у нас зараз уже от вдруге була, були такі цікаві лекції від нашого краєзнавця. Він, знаєте, чим цікавий? Він іменно Херсонську область досліджував, іменно такі питання. Вибори сімнадцятого року, а потім вибори з тисяча дев'ятсот сімнадцятого, а потім в нашій області. І тоді за комуняк там проголосувало два відсотки всього. А потім Голодомор, а потім як голосували після Голодомора, і вже в шістдесятих роках за комуняк голосувало тут п'ятдесят відсотків. І ми проводимо паралелі і розуміємо, що от ці голодомори, вони людей настільки а, запугали, що люди просто, це я до Кравчука і до Чорновола, що люди просто боялися цієї воль, вольниці.
Угу.
Їм, їм хотілося, та вже нехай, він же ж начальник, він там е, краще знає, вони там наверху краще знають, от нас виростили от в такому.
Угу.
А тепер нам треба переборювати в собі, хтось, комусь не треба, а комусь треба, а комусь треба це доносити і казати, що ти людина. От те, що ти людина, коли ти будеш це знати, а не овца в стаді, тоді, мабуть, ми будемо обирати тих, кого все ж таки Україна потребує, а не тих, кому яка різниця, не тих, кому зійдемося посередині, і не тих, кому все одно буде Україна чи не буде.
Знаєте, ми зараз, <laughs> зараз дивимося на те, що відбувається на лівому березі, там, що там розробили якісь методички для вчителів, присилають вчителів з Росії, щоб вони перевиховували дітей цих, щоб вони з них виросли нормальні росіяни.
Поумнічали.
Ми бачимо, що воно спрацювало десь плюс-мінус на Донбасі зараз. Ми бачимо, що справді є дуже багато вже молоді, які виросли за ті з чотирнадцятого року За десять років, це ж буквально клас, мовно кажучи, з першого до одинадцятого класу вже час пройшов. І вже виросли діти, які реально патріоти Росії із українськими прізвищами. І я, я не знаю, що таке патріот Росії до кінця, правда, бо я не зовсім розумію, що таке Росія. Але тим не менше, тобто це люди, які готові вмирати за, за Путіна. І я думаю, чи вони зможуть таке саме зробити на Херсонщині, яка є абсолютно українською, етнічною українською територією, де живе, живуть здебільшого українці. Я навіть дивлюся на тих поплічників Сальда, здебільшого люди з якимось російськими чи татарськими прізвищами навколо нього. Але чи, але є і з росі... українськими, тобто воно якось так не працює. Може, це і нормально ж так не працює. Я, я от тепер думаю про цього українського футболіста з Бенфіки португальської, який сам в, в Донецьку народився, має, має російське прізвище, і він на прес-конференції сказав, що не називайте мене росіянином, я українець. І ти теж розумієш, це щось інше, це не про, не про національність навіть.
Так, це не про те, що у тебе мама, наприклад, українка і папа українець, і ти себе українцем називаєш.
Угу.
Це те, як тебе виростили. Це те, о, я дуже багатьох знаю, от реально багатьох, тих, хто приїхав сюди там, в Україну в сімнадцять років, вісімнадцять років, вони за національністю є чеченець, є росіянин, є там молдаванин, але вони настільки за Україну, вони, е, вони вважають, що е, Україна – це їх земля, вони, вони вважають, що це несправедливо так з нами поступати, вони волонтерять. Ну, це, це, мабуть, знаєте, дякую тобі, мама, що я не москалька, але дякую, мама, що ви вклали в мене любов до землі. Не любов до, до е, там, президента, а іменно до землі і до людей, котрі тут народилися.